Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі, де ми робимо огляди різних продуктів бренду Alpina, тестуємо їх характеристики та даємо рекомендації щодо легкого ремонту. Сьогодні у нас невеликий огляд фарби Alpina для кухні та ванної. Найчастіша проблема кухні та ванної кімнати – це підвищена вологість. Як наслідок, поява плісняви та грибка. Саме для вирішення цих проблем експерти бренду Alpina розробили фарбу для кухні та ванної. І сьогодні ми детально розглянемо їх характеристики. Запобігає появі плісняви у кімнатах з підвищеною вологістю, поверхня дуже легко очищується і фарба має великий вибір кольорів для тонування по кольорнику Alpina Color Mix. Для тестування нам сьогодні знадобиться фарба Alpina для кухні та ванної, валик для фарбування вододисперсійними фарбами, а також попередньо підготовлена поверхня. Хочу також нагадати, що як правильно підбирати інструмент, ми вже розповідали в одному з наших відео. Посилання буде в описі. Хочу нагадати, що для досягнення даного результату перед фарбуванням поверхню необхідно загрунтувати. Це необхідно для вирівнювання поглинаючої здатності та зменшення витрати фарби. Сьогодні ми будемо використовувати Alpina ґрунтовка від плісняви, яка в комплексі з фарбою Alpina для кухні та ванної дасть сто відсотків результат і захистить від появи плісняви в майбутньому. Ну от і все. Всі етапи підготовки вже пройдені, тому переходимо безпосередньо до фарбування. Для першого шару ми будемо використовувати фарбу, попередньо розбавлену водою на десять відсотків. А для другого шару ми будемо використовувати нерозбавлену фарбу. В разі необхідності її можливо розбавити на п'ять відсотків водою. Фарбу можна наносити валиком або щіткою. Сьогодні будемо використовувати валик. Спочатку потрібно його вимочити в фарбі, а потім видалити її надлишок. Потім наносимо фарбу на поверхню рівномірно та ретельно її розгладжуємо по всій поверхні. Витрата матеріалу Alpina для кухні і ванни становить приблизно сто тридцять п'ять мілілітрів на квадратний метр в один шар. Це означає, що десяти літрів фарби вам вистачить приблизно на сімдесят п'ять квадратних метрів при фарбуванні в один шар. Також хочеться зазначити, що фарба дуже легко та рівномірно наноситься. Після того, як поверхня повністю пофарбована, необхідно прибрати надлишок фарби. Це робиться за допомогою валика рухами згори донизу. Поверхня висихає чотири-шість годин, а другий шар можна наносити не раніше, ніж через дванадцять годин. Але якщо у вас буде низька температура або висока вологість в приміщенні, час висихання фарби буде довший. Тож, які поверхні можна фарбувати фарбою Alpina для кухні та ванної? Це цементно-вапняні штукатурки, бетон, силікатна цегла та кам'яна кладка, гіпсові шпаклівки та штукатурки, гіпсокартон, шпалери під фарбування, що міцно тримаються, та старі матові дисперсійні фарби та шпаклівки.
Мене часто запитують, скільки прослужить покриття. Термін служби цієї фарби не менше чотирьох років, тобто на найближчі чотири роки ви можете абсолютно забути про будь-який ремонт. Фарбу можна затонувати в будь-який відтінок з палітри Alpina Color Mix та створити саме той інтер'єр, про який ви мріяли. Отже, підведемо підсумок. Якщо ви шукаєте фарбу для вологих приміщень, яка зможе захистити від появи плісняви або грибка, а також має велику кількість кольорів, тоді Alpina для кухні та ванної – це ідеальний варіант.